On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Got me out here on my own.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanCool. І нарешті, спустя ді- десять місяців на моєму каналі виходить нове відео. Да, друзі, ви цього дочекались. І сьогодні ми пограємо в Blox Fruits. Тут вийшла нова о- і- новорічна обнова, імбова взагалі. Реворкнули контроль, до речі, який в мене є. До речі, дивіться, яким він гарним став. Дивіться, що додали? Га... Додали нову новорічну гачу, новий різдвяний острів. Так, ну тут івент. О, одна хвилина залишилась. Одна хвилина, і все будуть роздавати нові новорічні подарунки. Всіх вітаю з Різдвом, друзі. Христос воскрес. Христос родився, все. Щ- Зараз починається івент новорічний. Будуть роздавати подарунки. Дивіться, в мене вже є один подарунок, але він самий найпростіший, напевно, uncommon. Мені один раз випів, випав. Так. Дивіться, дивіться, ос- залишилось сорок чотири секунди. Зі мною купа підписників з мого телеграм-каналу. Я взяв кучу, купу підписників, ну, без різниці, коротше. Я взяв купу підписників, і ми зараз разом будемо відкривати та забирати, лутати халявні подарунки. Я сподіваюся, що мені щось круте випаде, крутіше, ніж анкомонка. І ми в цьому відео відкриємо. Також поз- позбираємо трішки цукерочок і так далі. Все, залишається двадцять одна секунда і все. Дивіться, додали нову мутацію на кіцуню. Дивіться, ось я вам зараз продемонструю. Дивіться, нова мутація на кіцуню. Також, мут... а, во, і дивіться, і мутація на дракона, імба, взагалі імба. Так, чекайте, як тут. А, все, я вийшов. Да, все. Зараз починається івент, взагалі імба. Коротше, все. Так, все, все, почалось, почалось, давайте, давай. Бля, що на... А, надо, надо ж, по ідеї, по подарку стріляти. Давай, давай. Бля, мене все лагає, піпець, що тут происходит? Давай, давай. Так, лутаємо, я хочу залутати. Де, де? Де, де мені? От всім, по ідеї, по одному, да. Все. Залутав. О, во, во, мій імба! Во, лутаємо, лутаємо! Лутаємо чи ні? Не поняв. А де мені? Подожди, а де мой? А де мій? Подожди, я ще, подожди, я ще в чаті напишу. Де мій, не поняв. Де мой подарок? Я що, про, прогавив, да, походу? А, во, во! Ура, Ребзі! Зі, підібрав! Ура! Так, який у нас тут подарунок? Походу, опять ункомонка, да? Щас, во, ункомонка. Так, дивіться, да, анкомонка. Коротше, відкриваємо зараз два нових подарунка. Тут взагалі імбова новорічна обнова, новорічний івент, стільки всього цікаво. Я повертаюсь в Blox Fruits, а тут така імба. Так, дивіться, друзі. Відкриваємо зараз, дивіться. Що нам дропнеться? Давайте. Відкриваємо всіх з Різдвом. Давай. Відкриваємо. Блін, ну таке собі, якщо чесно. Фрукт піска. Ну і давайте другий відкриємо.
Е, у мене вже три фрукти, а по-моєму, вони мене по фулу. Так що все, дивіться, скільки підписників тут, взагалі імба. Відкриваємо зараз, дивіться. Так, відкриваємо, давай. Що випаде? Блін, еліт. Ну, коротше, дропається з них такий собі дроп. Ну нічого, ще підфармлю. Е, що випало? Е, в, нов, в, в новому відео дізнайся. Дізнаєшся. А, я пропустив. В новому відео дізнаєшся. Коротше, дроп такий собі. У мене це по фулам все, тому мені не треба воно. Коротше, все, ребзі. Підемо зараз, напевно, фармити цукерки, але я вам хочу продемонструвати. Дивіться, я прибрав свій плащ, поставив світло на деякий час, рідненьке світло повернув. Так, дивіться, я не знаю, напевно, в кафе сходимо, а цукерки. Напевно, це буде в іншому відео, де я покажу, як га... я покажу гать, як фармити кру... ну, цукерки ці. І за їх можна крутити гачу, спеціально новорічну окрему. Так, дивіться. А ти, а ти одразу випустиш відео. Завтра, завтра зранку. Завтра зранку вийде відео. Все, коротше, йдемо в кафе. Дивіться, який тут острів імбовий зробили. Кожен час дропаються подарунки. Взагалі імба. Все, йдемо в кафе. Ой, що тут понажимав? Так. Щас, секунду. Йдемо в кафе. Все, я просто роблю рестарт і все. Все, йдемо зараз в кафе. Так, ну тут фрукти все не треба. Так. Все, ми в кафе. Так, друзі, я вам хочу продемонструвати. Подивіться, яка тут імбо, імбова обнова в Б Ф взагалі вийшла. Подивіться. Тут додали сніжок, тут новорічний вайб, всякі носочки, дивіться, взагалі імба, чупики, цукерки, везде сніг, вообще імба, дивіться, новий рік справжній. Оце імба, конечно, да. Коротше, імба, дивіться. Я вам хочу показати, які фрукти я вже підфармив, я ж недавно повернувся, дивіться. У мене контроль, який реворкнутий, друзі, реворкнутий контроль. Він зараз на, на рівні з тигром. Я планую затрейдити на вовка. Якщо у когось є вовк, друзі, я вас попрошу, з, ну, давайте затрейдимось. Я дуже хочу вовка. Так, дивіться, що в мене є? Контроль, ну, єті, ну тут такі міфіки, кіцуні, тісто. Дякую всім, друзі, що підгончики робили. Сьогодні мені підписник Діма підігнав фрукт, о, о, як це? Перм, пермсмок, да. У мене два газа, тігр, тірекші, ну і тут, тут по мелочі. І зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш. Ладно, пока, все, давайте. Давай, так, зараз я скажу, давай, давай, я ще, я ще записую, записую. Свою. Тому приєднуйтесь в мій телеграм-канал, ссылка в шапці профіль, там розіграш на десять місць. Ви уявляєте? Так, дивіться. Мені на гачу, напевно, не буде вистачати. Я думав ще, що ми гачу покрутили. сто п'ятдесят п'ять к у мене, по-моєму, сто шістдесят, по-моєму, треба, да? Ну ладно, пофіг. О, Янік, здорово! Янік!
Янік в відео потрапив. Ось, дивіться, тут новорічна гача і гача додали. І, о, да, мені не вистачає. Ну ладно, нічого страшного. Тут новорічна і звичайна. Янік навіть! Здорово, Янік! А де Янік? А де Янік? Почекайте, а де Янік? Янік. <laughs> Він потрапив, потрапив в відео. Імба. Коротше, ось така обнова вийшла, взагалі імба. Оцініть нову, но, новий стиль моєї прев'юшечки. Взагалі, оцініть новий стиль мого, мого телеграм-каналу, друзі. Нікого не слухаю, що там. Так, почекайте. Так. Це не котово випадку. Бля, хто мене вбиває? Не надо, не треба, пацани, блін. Так, зараз отак зробимо. Во, дивіться, реворк на контроль. Який він імбовий став, взагалі імба. Я от думаю, може його з'їсти, це взагалі імба була. Ось такі, дивіться, подаруночки. Коротше, я відкрив вже, ну, це просто так для краси. А такі подарунки будуть дропати і там випадають фрукти. Я хочу хоча б один міфік за цю обнову це дропнути. Щоб мені дропнути. Ну що ж, друзі, напевно, будемо на цьому завершувати. Дякую всім, хто, хто дивиться це відео, хто ставить лайкоси, хто пише коментарі, хто підписується. Не забувайте підписуватись на канал, адже я для вас дуже стараюсь, дуже роблю крутий контентик. Я повернувся і тепер будуть виходити нові відео, шорти та стріми. Всім, друзі, дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока.